Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини, складні, важкі після вчорашніх нічних прильотів. Але про світло в кінці тунеля сьогодні будемо розповідати. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопочку «Стежити», натискайте, будь ласка, на неї. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Україна продовжує дипломатичні зусилля та боротьбу у війні. І єдність залишається ключовою умовою перемоги. Єрмак через кілька годин після звільнення заявив, що йде на фронт. Він також поскаржився на те, що його нудить від того бруду, який на мене ллють, і ще більше від того, що мене не підтримують ті, хто знає правду. А яку правду знає український народ про Єрмака? Пишіть, будь ласка, в коментарях свої позиції та свої точки зору. Роботу ППО і перехоплювачів ускладнював туман. Водночас, за даними Юрія Ігната, російська армія знову стала активніше застосовувати швидкі реактивні дрони. Цілком ймовірно, що минулої ночі такі безпілотники також були застосовані. За словами представника повітряних сил, підтвердити використання реактивних дронів під час атаки цієї ночі можна буде після того, як знайдуться відповідні уламки. Чеські волонтери шукають альтернативу закупівлю ракет «Фламінго» після скандалу із Міндічем і попередження Головного управління розвідки. За словами засновника ініціативи «Подарунок для Путіна», гроші, зібрані на ракети, досі не передали компанії Firepoint, яка виробляє їх. Дедек розповів, що волонтери передумали передавати кошти, коли від українського ГУР отримали інформацію про Firepoint. Ми діємо дуже обережно і маємо там дуже хороший контакт. У цьому випадку ми зібрали гроші дуже швидко, але з'явилися серйозні сумніви, що вони підуть не на той продукт. Ну знову корупція в Україні процвітає, і інші люди, які хочуть нам допомогти, інші країни, бережуться від цих корупційних скандалів та корупційних схем українців. Шановні глядачі, давайте напишемо «Україна без корупції» в коментарях. Підтримуємо нашу країну, підтримуємо наших справжніх героїв. Отож, повторюємо, ми діємо дуже обережно, це кажуть чехи, і маємо там дуже хороші контакти. У цьому випадку ми зібрали гроші дуже швидко, тобто чехи зібрали гроші максимально оперативно, але з'явилися серйозні сумніви. Сумніваються з приводу корупції, сумніваються з приводу того, що гроші не підуть на Збройні Сили України. Отож, по тексту, що вони підуть не на той продукт, для якого збирали. Тому ми не піддалися на це і зараз шукаємо відповідну альтернативу, каже він. Дожилися. Чехи зібрали кошти, а ми не можемо їх отримати, тому що вони просто-напросто нам не довіряють. Україна без корупції, пишемо в коментарях. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 910 живої сили, один танк, 15 ББМ, 106 БПЛА та 66 одиниць техніки. Підпишіться і будьте в курсі свіжих новин щодня, шановні глядачі. Дякуємо вам, що ви зі мною. Посміхайтесь, радійте кожному дню і починайте з себе. Починайте нашу перемогу. Конкретно кожен з себе. Якщо добре вам, то добре тим людям, які вас оточують, і добре тій території, на якій ви проживаєте. Все буде Україна та все буде перемога. В коментарях «Україна без корупції».